Не зупинив червоний сигнал світлофору, не зупинили правоохоронці. Нетверезого водія у Горішніх Плавнях зупинило лише коло.
Близько 15:30 на перехресті вулиць Добровольського та проспекту Героїв Дніпра було виявлено порушення ПДР, а саме водій автомобіля Hyundai проїхав на заборонений сигнал світофора, а саме на червоний. Після подання звукових та миготливих сигналів про зупинку транспортного засобу водій не зупинився, а продовжив свій рух прямо. Після тривалої, можна сказати, погоні він здійснив наїзд на бордюру на перехресті вулиць Добровольського та Миру, чим спричинило механічні пошкодження. Підійшовши до водія, було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння, що на місці, наприклад, на приладі Драгер, що у медичному закладі міста Горішні Плавні та міста Кременчуга, водій відмовився. Було складено відповідні адміністративні матеріали, а саме за статтею 130 частиною 1, це керування транспортним засобом в нетверезому стані. Також за статтею 124, це ДТП, за статтею 122 частиною 2, це проїзд на червоний сигнал світофора, і за статтею 122 прим. 2, це незупинка на вимогу поліцейських транспортного засобу.